Якщо на перехресті працює регулювальник, то його сигнали мають перевагу перед сигналами світлофорів та вимогами дорожніх знаків і є обов'язковими для виконання. Регулювальники звичайно регулюють рух на центральних перехрестях населених пунктів в години пік, де можуть часто утворюватися затори, а також в місцях, де необхідно організувати дорожній рух в зв'язку з несправністю світлофорів або в разі їх некоректної роботи. Всього існує три сигнали регулювальника. Рука піднята вгору. Якщо регулювальник піднімає руку вгору, тоді рух транспортних засобів і пішоходів заборонено в усіх напрямках. Якщо регулювальник підняв руку вгору, а водій вже виїхав на перехрестя і не має можливості зупинитися без екстреного гальмування, тоді йому дозволяється завершити проїзд перехрестя в наміченому напрямку. Це те ж саме, коли на світлофорі включився жовтий сигнал в момент виїзду на перехрестя. В цій ситуації регулювальник піднімає праву руку вгору якраз в момент виїзду червоного автомобіля на перехрестя. Його водій не може зупинитися без екстреного гальмування, тому повинен завершувати проїзд перехрестя в наміченому напрямку. Інші транспортні засоби зупиняються. Звичайно, цей сигнал регулювальника запам'ятовується легко, на відміну від двох наступних сигналів. Для того, щоб раз і назавжди вивчити значення сигналів регулювальника, на наш погляд, не потрібно зазубрювати дозволені та заборонені напрямки руху транспортних засобів та пішоходів на той чи інший сигнал. Достатньо зрозуміти саму логіку цих сигналів. Спробуємо в цьому розібратися. Руки витягнуті в сторони, опущені, або права рука зігнута в лікті перед грудьми. Для водіїв і пішоходів це один сигнал. Регулювальник стоїть так, як йому зручно.
На такий сигнал є два заборонених напрямки руху та два дозволених. Запам'ятайте відразу, який би жест не показував регулювальник, рух забороняється у всіх напрямках, якщо він до вас стоїть спиною. Логіка тут дуже проста: він вас не бачить. Отже, на такий сигнал один заборонений напрямок можна визначити. Це з боку спини регулювальника. І транспортні засоби, і пішоходи стоять. Другий заборонений напрямок з боку грудей. Де тут логіка? Подивимося на регулювальника спереду, коли він стоїть з витягнутими в сторони руками. Він якби каже нам «не пущу». Таким чином, заборонені напрямки руху з боку спини, логіка не бачу, та з боку грудей, логіка не пущу. Можна ще продовжити і уявити, що для того, аби водії не порушували вимог регулювальника, він зі сторони своїх витягнутих рук поставив бетонні блоки. В цьому випадку водії, які знаходяться з боку спини та грудей регулювальника, не зможуть поїхати, навіть якщо сильно цього захочуть. Рух дозволяється з лівого і правого боків, прямо або праворуч. Тут нам нічого не заважає. При цьому потрібно пам'ятати, що повороти виконуються з відповідного крайнього положення на проїзній частині. Якщо прямо можна їхати з будь-якої смуги, то повертати праворуч тільки з крайньої правої. Пішоходам дозволено переходити проїзну частину також в напрямку рук регулювальника, тобто за його спиною або перед грудьми. Водії при виконанні правого повороту повинні дати дорогу пішоходам. А ось ліворуч та на розворот поїхати не зможемо. Упремося прямо в бетонні блоки. Для наглядності під'їдемо до перехрестя, на якому працює регулювальник, що подає такий сигнал. Під'їжджаємо спочатку зі сторони грудей у якості водія білого автомобіля. Регулювальник нам умовно каже «не пущу», тому зупиняємося.
Наближаємося зі спини регулювальника. Тепер керуємо зеленим автомобілем. Регулювальник нас не бачить. Тому рух заборонено у всіх напрямках, зупиняємося. Пересаджуємося за кермо червоного автомобіля і під'їжджаємо з правого боку регулювальника. Рух дозволено прямо або праворуч. Жовтий автомобіль їде прямо, вантажний праворуч. Ми рухаємося також праворуч, не забуваючи дати дорогу пішоходу. І нарешті керуємо бензовозом і під'їжджаємо до регулювальника з лівого боку. Рух дозволено так само, як і з правого боку, прямо або праворуч. Сірий легковий автомобіль їде праворуч, вантажівка прямо. Нам також потрібно прямо. І для закріплення цього сигналу регулювальника для нерейкових транспортних засобів подивимося на це перехрестя зверху. Зі сторони спини та грудей рух заборонено. З правого та лівого боку дозволено прямо або праворуч. Пішоходи переходять дорогу перед грудьми або за спиною регулювальника. Водії, які повертають праворуч, повинні дати дорогу пішоходам. Права рука витягнута вперед. Знову таки, на такий сигнал регулювальника в двох напрямках рух заборонено, а в двох дозволено. Один заборонений напрямок ми можемо легко визначити. Це на спину. Логіка. Регулювальник нас не бачить. Другий заборонений напрямок – це на праву руку. Чому? Давайте подивимося на регулювальника зі сторони правого боку. Ви спостерігаєте свого роду шлагбаум. Це означає, що з цього напрямку рух заборонено. Отже, рух заборонено на спину, регулювальник нас не бачить, і на правий бік зі сторони шлагбаума.
Рух дозволено з боку грудей та лівого боку. Давайте подумаємо з точки зору логіки, в яких саме напрямках можна їхати. Ми вже знаємо, що опущена вниз рука – це аналогія витягнутої в сторону руки. Тому з лівого боку регулювальника ми легко можемо поставити бетонний блок. Що виходить? З боку грудей ми можемо рухатися тільки праворуч, в інших напрямках нам не дає можливості це зробити або шлагбаум, або бетонний блок. При цьому не забуваємо, що повертати праворуч ми маємо право тільки з крайньої правої смуги. Тому рух дозволено тільки синьому автомобілю, а білому, який зайняв ліву смугу, рух заборонено. З лівого боку рух дозволено у всіх напрямках. Тобто можна їхати прямо, як вантажівки, праворуч, так як їде сірий автомобіль. При цьому він дає дорогу пішоходам, яким дозволено переходити дорогу за спиною регулювальника. Ліворуч, як червоний автомобіль. І на розворот, як жовтий автомобіль. Всім цим транспортним засобам нічого не заважає. При цьому, звичайно, потрібно враховувати зайняту смугу руху. Що ж ми побачимо з місця водія, коли регулювальник витягнув праву руку вперед? Під'їжджаємо спочатку зі сторони спини в якості водія зеленого автомобіля. Регулювальник нас не бачить, рух заборонено, зупиняємося. Сідаємо за кермо вантажівки та наближаємося до регулювальника з правого боку. Бачимо шлагбаум. Рух заборонено, зупиняємося. А тепер під'їжджаємо до регулювальника зі сторони грудей на синьому автомобілі по крайній правій смузі. Цей сигнал дозволяє лише поворот праворуч. Рух в інших напрямках заборонено. Повертаємо праворуч.
Пересаджуємося за кермо білого автомобіля і наближаємося до регулювальника знову зі сторони грудей, але вже по лівій смузі. З цього напрямку дозволяється рухатися тільки праворуч, але з лівої смуги такий маневр заборонено. Тому синій автомобіль повертає праворуч з правої смуги, а ми зупиняємося. Тепер під'їжджаємо з лівого боку регулювальника за кермом сірого автомобіля по правій смузі. З цього боку рух дозволяється в усіх напрямках. Вантажівки рухаються прямо, а ми повертаємо праворуч. При цьому даємо дорогу пішоходам. І знову рухаємося з лівого боку регулювальника. Тепер вже за кермом червоного автомобіля по лівій смузі. Вантажівки рухаються прямо, сірий автомобіль повертає праворуч, даючи дорогу пішоходам, а ми повертаємо ліворуч. І останній раз заходимо з лівого боку регулювальника, тепер вже керуючи жовтим автомобілем по лівій смузі. Вантажівки рухаються прямо, сірий автомобіль повертає праворуч, даючи дорогу пішоходам. Червоний повертає ліворуч, а ми розвертаємося на перехресті. А для закріплення цього сигналу регулювальника для нерейкових транспортних засобів подивимося зверху на це перехрестя. Зі сторони спини та правого боку рух заборонено. Зі сторони грудей рух дозволено тільки праворуч. З лівого боку рух дозволено у всіх напрямках. Пішоходи переходять дорогу тільки за спиною регулювальника. Водії, які повертають праворуч, повинні дати їм дорогу.
Напрямки руху на сигнали регулювальника ми розглянули для нерейкових транспортних засобів. Трамваї можуть рухатися тільки в якомусь одному напрямку, за принципом з рукава в рукав, тобто тільки туди, куди показують руки регулювальника. Наприклад, якщо регулювальник стоїть до трамвая лівим або правим боком з витягнутими в сторони руками, тоді він може рухатися тільки прямо. Він якби в один рукав в'їжджає, з іншого виїжджає. Ну а нерейкові транспортні засоби, як ми пам'ятаємо, можуть рухатися з цього напрямку прямо та праворуч, при цьому даючи дорогу пішоходам, які переходять дорогу перед грудьми або за спиною регулювальника. Зі сторони спини та грудей трамваям, так як і нерейковим транспортним засобам на цей сигнал, рух заборонено. І для остаточного закріплення другого сигналу регулювальника подивимося зверху на це перехрестя. Зі сторони спини та грудей рух усіх транспортних засобів, в тому числі і трамваїв, заборонено. З правого та лівого боку трамваям тільки прямо, нерейковим транспортним засобам прямо або праворуч. Пішоходи переходять дорогу перед грудьми регулювальника або за його спиною. Водії, які повертають праворуч, повинні дати їм дорогу. Якщо регулювальник витягнув руку вперед, то зі сторони грудей трамвай має право рухатися тільки праворуч, а зі сторони лівого боку тільки ліворуч. В той же час нерейкові транспортні засоби зі сторони грудей, як ми пам'ятаємо, можуть рухатися, як власне і трамвай, тільки праворуч, а з лівого боку у всіх напрямках, тобто прямо, праворуч, ліворуч і на розворот. Ну а пішоходи переходять дорогу лише за спиною регулювальника. Зі сторони спини та правого боку рух всіх транспортних засобів заборонено, в тому числі і трамваїв.
Ще раз подивимося на регулювальника, який витягнув руку вперед. Тепер вже з лівого боку. Трамваї їдуть тільки з рукава в рукав. Зі сторони грудей тільки праворуч, з нашого лівого боку тільки ліворуч. Нерейкові транспортні засоби зі сторони грудей тільки праворуч, з нашого лівого боку у всіх напрямках. А пішоходи переходять дорогу тільки за спиною регулювальника. Зі сторони спини та правого боку рух всіх транспортних засобів заборонено. І для остаточного закріплення третього сигналу регулювальника подивимося зверху на це перехрестя. Зі сторони спини та правого боку рух всіх транспортних засобів заборонено. Зі сторони грудей рух дозволено тільки праворуч. З лівого боку рух дозволено трамваю тільки ліворуч, нерейковим транспортним засобам у всіх напрямках. Пішоходи переходять дорогу тільки за спиною регулювальника. Водії, які повертають праворуч, повинні дати їм дорогу. Подивимося зі сторони на роботу регулювальника на перехресті. При такому положенні регулювальника рух всіх транспортних засобів зі сторони спини та грудей заборонено. Зі сторони правого та лівого боків рух дозволено трамваю тільки прямо, нерейковим транспортним засобам прямо і праворуч. Пішоходи переходять проїзну частину перед грудьми регулювальника або за його спиною. Для зміни сигналу з метою привертання уваги учасників дорожнього руху він подає сигнал свистком. Після цього піднімає руку вгору. Всі зупиняються. При цьому транспортні засоби, які не можуть зупинитися без екстреного гальмування, продовжують рух в наміченому напрямку, а пішоходи, які опинилися на дорозі, закінчують її перехід. Після цього регулювальник змінює своє положення, і всі, кому рух дозволено, їдуть або йдуть в потрібних напрямках, інші чекають.
Перед наступною зміною сигналу регулювальник знову подає сигнал свистком і піднімає руку вгору. Всі зупиняються. Знову змінює своє положення і починають рух ті транспортні засоби та пішоходи, кому це дозволено. І так далі. Регулювальник може подавати додаткові сигнали, які зрозумілі водіям і пішоходам. Ми пам'ятаємо, що водії та пішоходи повинні виконувати додаткові сигнали регулювальника, навіть якщо вони суперечать сигналам світлофорів, вимогам дорожніх знаків і розмітки. Наприклад, ми наближаємося до перехрестя, де маємо намір розвернутися. Але регулювальник робить зустрічний рух рукою, вимагаючи від нас почекати. А ось коли вже можна їхати, він жестом руки пропонує нам це зробити. З метою прискорення проїзду останніх машин перед зміною сигналу регулювальник може прокрутити декілька разів жезл. Проїжджайте швидше. До речі, жезл використовувати мають право тільки працівники підрозділів Державтоінспекції та Військової інспекції безпеки дорожнього руху. Вимога про зупинку транспортного засобу подається працівником міліції жезлом або рукою, що вказує на цей транспортний засіб. Водій зобов'язаний зупинити транспортний засіб у місці, на яке йому буде вказано, з дотриманням правил зупинки. Після зупинки слід включити аварійну світову сигналізацію та чекати підходу співробітника міліції. За допомогою увімкненого проблискового маячка синього і червоного або лише червоного кольору та спеціального звукового сигналу.
За допомогою гучномовного пристрою.
Остановите машину, прижмитесь к обочине. Остановите машину, прижмитесь к обочине.
За допомогою спеціального табло, на якому зазначається вимога про зупинку транспортного засобу. На цьому все. До зустрічі в наступному відео.